Всім привіт! Рада вас вітати у нас на сторінці. Мене звати Ліля, і сьогодні у нас в гостях а, юний лев основної команди Лемберг Максим Шев'як.
Всім привіт, привіт, Ліля.
Привіт. Е, розкажи, Максим, взагалі, як ти, як тебе справи, чим загалом зараз займаєшся?
Справи добре. Тренуюся, треба нас, ну, наполегливо готуватися до нового сезону. Все-таки він не за горами, кубок на носі. На жаль, я не зможу грати, я отримав травму неочікувану. І на кубок я їду тільки в якості рефері, але якщо я буду відчувати, що я зможу бігати, то я постараюсь допомогти своїм тімейтам.
Гаразд. Ну, почнемо з того загалом. Розкажи про свій флорбольний шлях. Ми знаємо, що ти вихованець е, клубу «Вікторія» з Тернополя. Розкажи, будь ласка, загалом про свій досвід флорбольний.
Про мій досвід, ну, насправді все почалось в далекому дві тисячі дванадцятому році, коли я прийшов на флорбол. Тоді так, ну, і багато змагань не було, все почалось е, з якихось маленьких кубків Тернополю, там просто якісь місцеві змагання, там було чотири команди, там шість команд це стеля. Грав там, потім якось все кардинально змінилося. п'ятнадцятий рік пішов чемпіонат України, ми поїхали перший раз в Швецію. Наш, ну, нас було шість людей, але ми зібрали команду з-, зі всієї Західної України і грали. Це було досить класно. Потім, потім вже пішов серйозніший флорбол. Далі ми вже почали більше працювати. У нас була дуже сильна команда, і в юніорах ми постійно займали призові місця. Це був такі два-три роки, коли Вікторія була на кожному пості, там, де переможці кубку. На кожному.
Окей.
Перше, друге, третє місце завжди було за нами.
Окей, ти зіграв трошки більше, ніж повний сезон за Лемберг, бо почалась війна, тому цей такий твій початок в Лембергу, в основному Лембергу, ми не будемо їх рахувати. Загалом ось цей останній сезон, двадцять два двадцять три. Розкажи про свої враження, як тобі грається з хлопцями. Ви пройшли нелегкий шлях цього року, щоб отримати ці два кубки, ну а потім поговоримо про Безансон.
Сезон був насправді дуже складний через те, що ми коли починали, у нас перший тур був кінець жовтня, ми почали тренування пізно. Перше тренування у нас відбулося рівно рік тому. Ми почали в середині вересня і, ну, насправді я вважаю, що це досить вже пізно, через те, що у нас було всього місяць на підготовку. І дуже багатьох людей через війну була робота, не могли відвідати тренування, ком-, комусь було далеко добиратися.
І було досить тяжко, але ми підготувалися, перший кубок ми виграли. Пам'ятаю, як ми виграли в фіналі Скіфу, але мені найбільше сподобалося, я найбільше кайфанув від самого процесу гри через те, що я відчув, що команда повністю мені довіряє. Я тоді грав в першій п'ятірці, я грав лівого нападаючого, і я завжди боровся за м'яч, і не було такого, що якийсь гравець жалів мені пас. Типу, я бив, ніхто, <laughs> ніхто не казав своє фе в мою сторону, і сезон насправді ми відіграли дуже класно, мені дуже сподобалось. Ми справді, я вважаю, що ми на сто відсотків заслужені чемпіон України цього року.
Супер. А, окей. Літо, трошки відпочинку, і в серпні ви поїхали у Безансон, де ти відзначився двома яскравими голами е, проти французької команди. Як це було? Загалом поїздка в Безансон, твій перший такий, не знаю, як це сказати, навіть е, міжнародний турнір з Лембергом. Е, враження, емоції, ці два голи, розкажи про них більше.
Ну, мабуть, ці два голи і цей матч з- проти е, місцевої команди Безансон — це був е, найкращий матч у моєму житті, не буду приховувати. Мабуть, е, кожна людина, яка горить флорболом, вона засинає з думкою про такий матч, що ви програєте три два чи два нуль, і ти виходиш і забиваєш два гола, і вся трибуна кричить «Україна!» І це було просто незабутньо. Оці два голи, вся трибуна взривається, французи подавлені, і лунає фінальний свисток, і ти розумієш, що ну, ви перемогли, ви три періоди по двадцять хвилин бігали і давили суперника, і ви заслужили на перемогу. І іменно завдяки твоїм зусиллям ця перемога трапилась. Ці два голи — це щось незабутнє, я пам'ятаю їх, ну, дуже добре. Це дуже класно. Безансон мені дуже сподобався з Лембергом, мені сподобалася сама атмосфера. Тамус у нас був в якості головного тренера, дуже мені допомагали його поради. Насправді, Безансон — це змагання, в яких я почув дуже багато нового, насправді. Мені дуже помогли Мар'ян, Андрій, вони поділилися досвідом, і я відчуваю, що моя гра стала краще, але водночас вона змінилася. Я відчуваю, що я маю сили та бажання до нових перемог.
Чудово. Після Безансону у тебе було дуже мало часу такої флорбольної перерви, тому що ти поїхав одразу зі збірною в Іспанію. Це вже не перша твоя поїздка, якщо я не помиляюся, зі збірною. Ти грав за Ю дев'ятнадцять. Тож розкажи про цей шлях, а потім вернемося до цієї останньої поїздки в Іспанію.
Ну, перерив в мене був один день, але розповім, напевно, про свій шлях. Вперше мене покликали у чотирнадцять років у збірну Ю дев'ятнадцять, і я пам'ятаю, як це було. Я тоді був не у Львові, я тоді проводив час з друзями, і мені дзвонить Андрій Ойович, це тренер, е, Ю дев'ятнадцять колишній, і каже: Макс, ми хотіли б тебе бачити в збірній Ю дев'ятнадцять і запрошуємо тебе на поїздку до Будапешту.
І, ну, тоді в мене очі так загорілися, мені просто говорять: Макс, та ти сяєш, а я стою і розумію, що, ну, я... Па-, ну, це була моя ціль. Я завжди хотів попасти в збірну, щоб представляти Україну на міжнародному рівні через те, що це показник. І я вважаю, що це, ну, це вже означає, що ти чогось добився, як ніяк чотирнадцять років. Згодом, е, почалась війна, і були деякі проблеми хлопців, щоб виїхати за кордон, але так трапилось, що мене покликали в той самий рік, у травні мене покликали за національну збірну України дорослу в Латвію на кваліфікацію. І це був теж незабутній досвід. Оця гра проти латвійців в захисті. Це було настільки складно, але настільки незабутньо, що навіть слів не можу підібрати. Це, це за-, захоплююче було. І остання поїздка — це ось недавно була в Іспанію. Дуже прикро, що я зіграв всього чотири періоди. На жаль, так трапилось, що на початку другого періоду у другій грі я отримав травму, я не зміг продовжити гру. На жаль, підставив команду через те, що ціла моя п'ятірка повинна була кардинально змінитися. Це дуже було неприємно за цим спостерігати, але я розумію, що я не можу встати на ногу і що матч я не зможу продовжити.
Перейняв естафету від Ярмира.
Та перейняв естафету від Яромира
Теж у другій грі травмувався, теж на початку матчу.
на початку.
А, окей, як зараз відновлення? Як нога?
Відновлення триває, мені до сих пір не можна получати таких навантажень, які я получаю під час гри. Моя нога до сих пір не може настільки швидко переміщатися і гомілкостоп разом зі стопою болять. Але я можу бігати, я можу рухатись, і відновлення триває дуже добре. Я вважаю, через те, що я вже практично відновився. І я сподіваюся, що ніяких проблем з ногою під час мого суддівства в Ужгороді не буде.
Добре, бережи себе, будь ласка.
Буду.
<laughs> Добре, давай так ем, перейдемо до нового сезону. Він не за горами. Зараз зіграємо кубок і починаємо новий сезон. Ем, очікування, побажання на цей новий сезон для себе як для гравця і загалом для команди.
Ну, я завжди був такою людиною, нікого, ну, ні для кого не був секрет, що я завжди хочу бути кращим в плані таблиці бомбардирів. У мене, ну, враховуючи, що це був мій, ну, я би вважав це першим сезоном, ну, минулий сезон це був перший сезон, і я завжди рвався в топ бомбардирів. Я перший тур закінчив там на шостому місці, другий там на шостому також, ну і третій на дев'ятому. Ну, це для мене теж був показник через те, що я розумію, що, ну, це тільки початок. Я ос-, з-, ну, з особистих цілей в мене також накліпати багато голів. Я хочу показати результат і все-таки бути головним, так скажем, е, забивним гравцем своєї команди. А щодо клубного такого Клубних наших е, таких очікувань і наших планів, то я гадаю, що ми повинні цього року взяти всі три кубки. На жаль, минулого року так не трапилось, але цього року ми настроєні і будемо наполегливо працювати для того, щоб всі три кубки поїхали до Львова цього року.
Супер. Я дуже вірю в те, що вам вдасться. Окей, Макс, так, на завершення. Ти один з наймолодших гравців основного складу Лемберг. Побажання, поради для майбутніх флорболістів, для наших юних гравців.
Для юних гравців найкраща порада, яку я коли-небудь міг почути, це просто розслабитись. Реально. Перша моя гра за Лемберг, я вийшов настільки напружений. Ну, я розумію, що я, ну, я хороший гравець, мене взяли в вищу лігу, це показник, але я вийшов, а в мене руки трусяться, і я дивлюсь на поле, я розгубився, в мене темніє в очах, я не розумію, що робити. А от коли прийшов цей період, почався новий сезон, і я вийшов на поле, і я розслабився, я робив те, що я вмію, я робив те, що мені приносить задоволення. Я і вводив, я і бігав, я віддавав паси, ми забивали голи, це було досить класно. І я кайфував від процесу. Найголовніше в спорті – це получати задоволення від того, що ти робиш. І коли я почав його отримувати, моя гра кардинально змінилася. Я, ну, level up у мене відбувся. І після цього гравці почали мені довіряти. Ну, я спілкуюся з гравцями, які, можливо, навіть старші від мене на дев'ять-десять років. Ми спілкуємося з ними як друзі, як тімейти. Це дуже сильно допомагає, цей командний дух постійно росте. І дуже класно, коли у нас є капітан, який вчасно може нас налаштувати усіх, і ми можемо всі показати результат. Найголовніше – це не переживати через те, що чим більше ти переживаєш і чим більше ти боїшся, що трапиться щось погане, ти помилишся, тим більше шансу, що ти помилишся.
Окей. Дуже дякую тобі, Макс, за таке коротке інтерв'ю. Бажаємо тобі швидкого відновлення, чекаємо тебе у наступних матчах за Лемберг.
Дякую тобі.
Бажаємо успіхів і досягати тих цілей, яких ти перед собою ставиш.
Дякую, Ліля.
Все. Раді були побути трошки з вами, трошки розповісти вам про наших гравців і Go Lemberg! До наступних зустрічей!
До зустрічі.